Друзі, всім привіт! Я почну з того, що я хотіла провести ефір на іншому аккаунті. Не можу я там говорити про такі якісь речі, які вони є важливі, так? Якщо ми говоримо про просування, от ви станете астрологами, чи ви шукаєте своє покликання. Мені хочеться говорити до людей, які в темі цього духовного розвитку. Чому, я зараз поясню, чому покликання, просування, астрологія, пошук себе, місії душі, воно все переплетене. Тому що коли ми знаходимо покликання, ми повинні потім щось з цим зробити. Не просто знати своє покликання, не просто стати астрологом, не просто знати свою натальну карту, а почати просувати це, тобто заробляти на цьому, тобто допомагати людям, якось це все реалізовувати. Я просто зараз трошечки спробую пригадати свій шлях, з чого все почалося. Все почалося з того, що я пам'ятаю, просто створила аккаунт Інстаграм і ділилася своїми віршами. Потім, коли я побачила, що є круті відгуки з курсу польської мови, я почала трошечки вивчати таргет. Але все ж таки я відчувала, що я не відчуваю якогось такого дуже сильного задоволення. Так, мова – це частина мене, але де я справжня, де я глибока? Я почала дуже сильно досліджувати дату народження, пішла на консультацію з пошуку покликання. Почала змінювати харчування, але найголовніше, я почала зцілювати дитячі травми, тому що дитячі травми і установки, вони не дають піти в це просування. Тобто людина знаходить покликання, далі вона не йде. І зараз, якщо пригадати, то потім, після того, як я от польську мову там просувала і так далі, я почала питати себе, хто я. Я почала з позиції дитячої травми говорити про покликання. І тоді я ще не розуміла себе до кінця, не розуміла цілої картини. І зараз, коли треба сказати щось про саморозвиток, про те, як знайти себе, як змінити щось в житті, в мене зараз така в голові тиша і одна єдина відповідь. Це зрозуміти, чого ти хочеш, зрозуміти, які в тебе навики, і почати щось з цим робити, почати діяти. А якщо ви вже знаєте, хто ви, що ви, просто почати це реалізовувати і просувати, працювати на себе. І дуже круто, якщо ви те, що ви просуваєте, і те, що ви вмієте, і те, що є вашим навиком, це і є ваше покликання. Тому що нерідко люди йдуть на цю ж роботу, яка їм не подобається, і вона не є їхнім покликанням. Тобто От коли люди йдуть на курси саморозвитку, вони йдуть туди, по суті, вони вже все знають, тобто всі відповіді є в них. Але вони йдуть туди за підтримкою і просто за тим атмосферою. Але коли закінчується курс, атмосфера пропадає, і отой ефект так само пропадає. Тобто оці курси, вони можуть нам давати цей допінг. Знаєте, це так як залежність вже. Ти пішов один, потім йдеш ще раз на той самий курс, потім ще раз, і ти постійно ходиш на ті курси, тому що ти так якби не можеш устаканитись, не можеш побути, ну, на тому рівні. Наприклад, люди ходять постійно на курси з харчування. Тобто почистили організм, знов зірвалися, знов пішли на курс. Знов почали заїдати депресію, знову пішли на курс. Тобто в них першочергово ця психологічна основа не вирішена. Тобто вони не розуміють, чому так відбувається, чому вони постійно ходять на ті курси і чому в них постійно є ось така штука, як що потрібні ці курси. Чому? Тому що десь всередині людина хоче щось зробити, але заїдає це і виходить замкнуте коло. Саме тому таке банальне, просте питання – робити те, що ти хочеш. То от як це зрозуміти? От є наша душа, і ви хочете щось зробити, ви хочете до когось вийти, ви хочете з кимось поговорити, або ви хочете говорити саме на цю тему, або ви хочете саме в цьому напрямку людям допомагати. От якщо ви така людина, і ви десь чітко бачите своє покликання, що воно десь психологія, коучинг, езотерика, чи там астрологія, чи дизайн людини, тобто оберіть, чи нумерологія, оберіть для себе свій напрям. Хтось обирає чисту психологію, хтось обирає коучинг. І ви можете, якщо ви така людина, якщо ви відчуваєте, що ваше покликання в цьому напрямку, не потрібно постійно ходити на курси із трансформації чи із харчування, а раз зрозуміти причину тої травми чи тої нереалізованості, чи того заїдання, щоб не ходити за тим допінгом, за тою підтримкою на інші курси, тому що ви хочете вийти до людей, та? Ви хочете щось реалізуватися, та? Ви хочете бути коучем, але щось вас стримує. Тобто ви не даєте собі записати сторіс, не даєте собі вийти в прямий ефір. Тобто от на цьому все і просування, весь затик, тому що людей можна пригнати, тобто, ну, залучити на ваш профіль таргетом чи там рекламою блогера, щоб люди про вас дізналися. Але треба знайти таке своє місце, щоб вам хотілося виходити до людей. Якщо ви маєте профіль і ви його просто ведете, бо він дає гроші, але вам не хочеться туди ходити до тих людей, виходити в сторіс чи розповідати, Чому? По-перше, це не ваше. По-друге, хтось каже, там немає впевненості. То не справа впевненості. Справа в тому, що якщо ви знайдете оте своє істинне, до чого ви створені, яка у вас місія, вам не треба буде тої впевненості. Тобто воно само, розумієте, вас буде стільки ота енергія переповнювати, що ви нікуди від неї не втікнете, і душа вам скаже: йди, проведи сесію, зроби аналіз карти, вийди в прямий ефір, зроби сторіс, запиши відео, зроби пост, розумієте? Тобто єдина причина отого всього – це знайти своє покликання. Це єдина причина. Ну і додатково, якщо ви хочете більш детально себе дослідити, вашу дату народження, це теж класно знати, то є всі техніки, інструменти для того. Але я більше орієнтуюся зараз на те, тому що період того, коли я пропрацьовувала дитячі травми, коли я змінювала харчування, він вже, напевно, пройшов. Я знаю першу основу, чому я так робила, чому я йду на кухню їм солодке, чому? Тому що я нещаслива. А чому я нещаслива? Тому що я не реалізована. А чому я не реалізована? Тому що я собі не дозволяю робити те, що я люблю. А чому я не дозволяю собі робити те, що я люблю? Тому що я не знаю, що я хочу робити. Розумієте? Не знаю. І найголовніше це знати, тому що ви маєте цю роботу, вона дає гроші, але ви нещасливі. Чому? Ви не на своєму місці, ви не розкриваєте свій потенціал, ви не робите те, що хоче душа. От і все. А не робите, тому що до кінця не знаєте, що саме хоче робити ваша душа. Тому кожна людина має свій стілець, кожна людина має своє місце. І навіть якщо нашому розуму здається, що для нас, для нашого стільця в цьому світі місця нема, що ми такі нетипові для цього світу і що нас не сприймуть, що місця в цьому світі астрології немає, це все каже наш розум. Так, якщо ми подивимося глобально, ми побачимо, що весь світ зорієнтований на те, щоб купи, продай, купи, продай погані продукти, потім лікуйся від тих продуктів і так далі. Хто там ходить? Ось, і от на цьому і все. Але повірте, невже в цьому світі немає місця тим людям, які ламають цю систему і кажуть, подивіться, от ви не вірите в астрологію, а та правда, чому ви боїтеся цього? Не потрібно жити по натальній карті, не потрібно циклитись, але якщо це підтверджується в людях, якщо людині подобається бути графічним дизайнером, і в неї в натальній карті дім роботи чи там другий дім в Водолії, який вказує на IT-професії різні і підтверджує людські бажання, хіба це погано? Ми не кажемо про те, щоб не знати, вірити, боятися. Ні, ми говоримо на те, щоб Отримати підказку і все. І ми не циклимося на тих всіх негативних аспектах, ми просто знаємо про це. І астрологи – це люди, чи там знавці дизайну людини, чи нумерологи, чи коучі – це люди, які допомагають людям, які стають провідниками тим людям, які загубилися в цьому світі. Хіба це не благородна основа і місія? Так, таргету чи там просування можна навчитися, клікнути там і так далі. Але чому люди йдуть за якимось секретним секретом продаж чи ще чимось? Чому вони не можуть якось комунікувати з аудиторією? Тому що вони не на тому своєму місці, на якому би вони мали бути. І найголовніше те, що нам потрібно собі дозволяти бути собою. І навіть якщо весь світ проти нас, нам здається, що ця система нас не прийме, нас не сприймуть з тим, що ми несемо, та? Тому що коли ви коуч, там, чи ви вчитеся на астролога, чи знавця дизайну людини, нерідко, і це не дивина, люди кажуть, та це все брехня, та це лженаука, та чим ти фігньою страдаєш, займаєшся, йди на нормальну роботу, іди так, як я. А що робота має подобатись? Так о, всі так живуть, та й ти так живи. Розумієш? Що?
За голосом так і
Тобто, розумієте? І ще коли є чоловік, який не підтримує, який не то, що не підтримує, який не розуміє, який, вже вибір зроблено, ви вже заміж вийшли, прожили з ним 10 років і прокинулись з цієї матриці. І зрозуміли, що самі ви управляєте своєю вселеною. Так? І от що тоді робити? Що тоді робити? Як тоді існувати? Є розуміння,
Так, що там?
там хтось дзвонить.
Алло, доброго дня.
Має мені посилка прийти зараз.
Так, то я і чоловік. Ви вже під'їжджайте там, так?
Рома, вийди, забери! Забери! Еван, йди сюди. Я запишу ефір.
Добре, то на Viber напишете або маяк чи напишете, я вийду. Оструцька 117С. Так, Оструцька 117С.
Тобто я вважаю, що дійсно так і має бути баланс кар'єри і сім'ї, і баланс матеріального і духовного. Розумієте? І ще я вам скажу таку штуку. От люди багато говорять про афірмації, про медитації, про віртуалізацію, про карту бажань. Для чого це все? Я вважаю, що до цього всього є простіший підхід. Знаєте, який? Зошит, ручка, звичайна. І прописати цілі, і що...
Короче, в тебе номер дзвонив, а ти забула сказати.
Мені не дзвонив номер. Мені дзвонив український на польський номер.
То вийдеш. Для мене це працює. І повірте, оцей мій метод письма від руки сканер душі і ці питання коучингові пройшли, тоді я була дуже відкрита, я всім давала підряд, пройшли блогери, підприємці, дехто навіть їх так би, ну, взяв за основу це письмо, так, тому що, ну, в принципі, воно так і працює в психології. Але в той період я була дуже така, знаєте, наївна, я ще не до кінця розуміла, хто я, як це все в цьому світі працює, я не розуміла, як мислять люди, я не розуміла, що оцю мою наївність, доброту ніхто не цінує, нікому вона не потрібна. І це теж був такий урок. І я трошечки закрилася і розчарувалася, що це нікому не треба, моя душа. Потім був період такий затишшя, коли я закрила це для себе, це питання призначення місії душі. Я його закрила для себе і вирішила, що я не буду цим займатися. Тобто я вирішила, що, по суті, я не буду займатися своїм покликанням. Те, яке я знайшла, шукаючи себе, будучи в декреті. Тобто це психологія, філософія, езотерика. І що взагалі відбулося потім? Відбулося те, що ніби все було добре, але як такого щастя, горіння, бажання я не відчувала. Що я щаслива, що я на своєму місці, що я йду за голосом серця. І в мене зникла оця, ну, якийсь сенс, якась місія. Та? Тому що я, по суті, перше, чого я вчилася, це був коучинг. І виходить, що тоді, коли я почала, ну, я от думала, якщо моє покликання на стику психології, філософії, езотерики, то я маю, ну, якийсь напрямок брати. Спочатку я стала сертифікованим коучем, отримала 2 сертифікати. І що далі з цими сертифікатами? Мені було мало, мені стало цікаво, що в натальній карті. Я почала її вивчати, досліджувати, потім консультувати. Коли я вже цим наситилась, я почала вивчати дизайн людини. І потім нумерологію і так далі. Ну і харчування паралельно змінювала. А що стосується дитячих травм, то я кажу, у мене закритий канал, там вся моя історія, <clears throat> як я з цього виходила. І як ось ці блокади з голови забирати. Тобто, по суті, моя місія – це ось таке, і книжки я пишу, та? Це оця мотивація, тобто це моє місце, так, якщо говорити з того досвіду, який я знайшла.
Ось. І можна сказати те, що кожен з нас, ну от кожен те саме може зробити. Зцілити дитячі травми, змінити харчування і розкрити свій потенціал. Тобто от просто знайти своє місце, навчитися інструментів і почати отримувати щастя, гроші і реалізацію від того, що ви робите. Розумієте? Звідси, з душі. Я вважаю, що це найважливіше, яке становить основу всього. Сім'ї, родини, матеріального, духовного. Тому що, коли люди дуже сильно йдуть в духовність, провисає матеріальне, тобто вони так дуже, о, мені там ламаються шлюби, союзи і так далі. Це такий перекос. Чи навпаки, вони йдуть дуже сильно в кар'єру, а кажуть, що сім'я їм не потрібна. Або навпаки, вони йдуть в сім'ю і кажуть, все, а більше реалізації, нічого більше мені не треба. Я вважаю, що трошки цей невірний шлях, і потрібно йти іншим шляхом. Ну і я вже сьогодні казала, люди, які йдуть, стають на цей шлях, вони спочатку досліджують свою дату народження, і вони бачать, що там все заховане, що там дійсно правда. І вони не надто афішують дехто, коли в них день народження. Тому що по знаку зодіаку можна сказати все про людину, про її долю, про її шлях. Ось. Ну, це такий коротенький ефір, я не знаю, що ще вам сказати, хіба щось запитаєте. В принципі, для мене все ясно. Якщо людина хоче або дослідити себе, або стати астрологом, нумерологом, чи знайти покликання, чи там просувати свій блог оцей, ви приходите і отримуєте від мене всі можливі інструменти. Тому що тут все ясно. Бери і роби, і все в тебе буде. Хочеш – досліджуй. Я кажу, там те, що я даю, оцей самостійний аналіз натальної карти, там маса тонни інформації, тонни. Це надзвичайно цікаво розуміти, знати і отримувати. От коли я отримала всі відповіді на свої питання, я заспокоїлась, і ця тема для мене стала, так скажемо, вичерпною, розумієте? Тобто ця тема для мене стала закритою. Я вже, розумієте, я перестала копати. Тому що я копала спочатку в астрології, потім в дизайні людини, потім копала в нумерології, потім в сюцай, потім в китайській астрології, астрокартографії, що там ще є. Тобто в всьому такому, знаєте, я копала, я копала, тому що мені було мало, я хотіла, хотіла оце, це, підтвердилось, підтвердилось. Той, хто не вірить в астрологію, Варто повірити, тому що ну, що робити з тим, якщо там 100 людей підтвердилось все, що в реальному житті, а людина далі не вірить. Ну, краще все-таки повірити, розумієте? Я так вважаю. І не робити цих шаблонів, астрологія лише наука. Ні, це дуже точна наука, це дуже глобальні знання. І це не означає, що треба тільки так робити, як каже астрологія, і робити з цього панацею. Але це те, що реально працює, те, що реально правда. Уявіть собі, як важко повірити, що в натальній карті доля людини. Це ж треба ж повірити в якусь долю, місію, матрицю, всесвіт, Бога, та? Тобто це треба настільки побачити, що ми живемо в матриці. Легше сказати, що це все неправда. І те. Так, є доля, і ми її творимо. І це круто. І нам в цій матриці потрібно знайти своє місце, щоб нам було кайфово і цікаво. І себе дослідити тут – це наше першочергове завдання. От дивіться, не знала би я по дизайну людини, що в мене є там таке, як розкривати потенціал людей і просувати їх. Так я би і не задумалась ніколи над тим. А в мене в голові була така думка, от я дізналася по дизайну людини про себе, і я почала ще це розвивати, і ще там підказувати моєму чоловікові, коучувати його, тому що спочатку потрібно ці інструменти випробувати на собі. Я почала коучувати свого чоловіка, так? От, щоб він дійшов до якихось результатів. Це теж я використала інструменти коучингу. Я дізналася все про його дату народження. Я дізналася, чому наша сім'я в Польщі. Тобто це глобально величезні знання, які дають нам можливість дізнатися про себе. Тому запрошую вас в цю подорож. Це точно перевірено мною. Хто хоче, пишіть, а я побігла на інший профіль. Все, па-па.